дев'яносто п'ять років з вірою, надією та в любові. Флешмоб під такою назвою відкрив у Житомирській гуманітарній гімназії номер двадцять три ювілейні урочистості. Згадали далекий тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Саме тоді в обласному центрі з'явилася єдина трудова школа номер двадцять три. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому вона стала спеціалізованою з поглибленим вивченням іноземних мов. З двохтисячного року працює у статусі гімназії. Три роки поспіль у рейтингу кращих досягнень навчальних закладів у зовнішньому незалежному оцінюванні посідає друге місце в області.
Ми гордимося тими студентами, які навчаються в цьому році. На, поступили одинадцять чоловік, поступило в Польщу, двоє в, е, в Прибалтику, е, четверо дітей поступило у Пражський університет. І у нас навчався надзвичайно розумна, талановита дитина, це Шкуринський Сережа, який поступив в американський університет в Болгарію, але його мрія – це Гарвардський університет.
З-поміж випускників гімназії багато знаних особистостей, видатних постатей сучасності.
Такі випускники, як Вадим Крищенко, Євген Концевич. Ми гордимося нашою випускницею Марією, Мариною Григанською, яка закінчила школу золотою медаллю, закінчила університет Шевченка з червоним дипломом, пройшла стажування в Америці і сьогодні працює директором Великого банку в Чикаго. Це і Олег Пінчук, заслужений скульптор України. Я можу цей список продовжувати і продовжувати.
Визначне місце на літературному небосхилі Житомирщини посідає випускник гімназії Євген Концевич. Він став символом і легендою цілого покоління шістдесятників. Світлій пам'яті письменника-земляка колектив гімназії присвятив кімнату-музей, урочисте відкриття якої відбулося в рамках ювілейних урочистостей. Дружина майстра слова Людмила Концевич вдячна, що нарешті творчості її чоловіка приділяється належна увага.
Одне слово, письменник-дисидент, і були такі директори шкіл, коли вчителі хотіли мови і літератури зробити музей, а директор казав: вибачте, а це дисидент, а раптом вітер повіє в іншу сторону, і боялися переслідувань.
В ювілейний день народження гуманітарній гімназії номер двадцять три були незвичайні уроки. Вони перетворилися на творчі майстерні, тренінги, інтерактивні виховні години, караван подорожі, майстер-класи, краєзнавчі експреси. І все це для того, аби перегорнути сторінки історії закладу, підбити підсумки роботи, визначити перспективи на майбутнє та віддати данину шани рідному навчальному закладу та його колективу.
Я вітаю свою дорогу гімназію з цим чудовим ювілеєм і хочу сказати величезне дякую всім вчителям за те, що вони нас розуміють, нас вчать, виховують.